Притча про весільний бенкет. Протиборство з фарисеями й іродіянами. У своїй третій притчі, адресованій релігійним лідерам, Ісус Христос знову говорив про Бога, який пропонував людям своє Царство Небесне. Весільний бенкет тут є символом царювання Ісуса Христа. У цій притчі цар задумав дати бенкет з нагоди весілля свого сина. Його слуги сказали усім запрошеним, що їх уже чекають на бенкет, та гості проігнорували це запрошення і не захотіли прийти. Цар тоді послав інших слуг, щоб ті все ж переконали запрошених прийти, та результат був той самий. І оскільки запрошені не лише відмовилися прийти, а ще й познущалися із слуг і повбивали їх, цар розгнівався і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Ісус Христос таким чином говорив про те, як народ зречеться Його, якими будуть наслідки такого їхнього вчинку. Бог влаштував царювання свого Сина і розіслав людям запрошення в Царство Небесне. Але проповідування святого Іоанна Хрестителя Ісуса Христа і апостолів цілковито ігнорувалося. Народ готовий був навіть вбивати тих, хто приносив це запрошення. Зрештою, у сімдесятому році після Різдва Ісуса Христа прийде римська армія, винищить майже усіх євреїв у Єрусалимі і зруйнує храм. Однак весільний обід був вже готовий, і оскільки перші запрошені відмовилися прийти, можливість потрапити на цей бенкет отримали інші люди. Проте, хоча слуги царя запрошували і злих, і добрих, все ж особиста готовність була необхідною. Це випливає із випадку з одним гостем, який прийшов на бенкет без належної одежі. Він не був готовим до того, що пропонував йому цар, в даному випадку не був убраний у весільну одіж. Очевидно, що цар дав їм усім весільну одежу, щойно вони прибули, адже прийшли вони відразу з вулиць із роздоріжжя. Людина має бути з Богом не лише на словах. Усьому слід відповідати тому, що Бог цар пропонує. Тому цього гостя і кинули туди, де на нього очікували лише темрява і страждання.
Плач і скрежет зубів. Оскільки зараз у царство запрошено людей усіх рас і різного походження, багато бо покликаних, серед них існує відбір, вибраних мало. Тому особиста відповідальність є дуже важливою. Протиборство із фарисеями і іродіянами. Даний випадок показує, що часто випадкові люди спонукали Ісуса Христа до дискусії. Релігійні лідери Ізраїлю мали на меті позбутися Ісуса Христа із Назарету і готові були на все, лиш би допомогти у Його е, знищенні, домогтися свого, навіть якщо для цього виникала необхідність співпрацювати з довічними ворогами. Фарисеї завжди ворогували із римлянами і опиралися усім спробам втрутитися у спосіб життя євреїв. А іродіяни активно підтримували правління Ірода Великого і з готовністю вносили з часом зміни, як вимагав цього Рим. Та виявилося, що фарисеї це все ж менше е, турбувало, аніж крайня необхідність позбутися Ісуса Христа. Тож вони вислали до Ісуса Христа своїх учнів разом з іродіянами, щоб піймати Його на слові. Вони розпочали розмову улесливими словами, та їхнє лицемірство було очевидним, оскільки вони насправді не вірили в Ісуса Христа. То учні фарисеїв та іродіяни запитали Його, чи дозволено давати кесарові податок чи ні. На це добре продумане запитання неможливо було дати однозначної відповіді. Тож вони гадали, що піймали Ісуса Христа в пастку. Якщо Він відповість, що сплачувати податок кесарові треба, то займе позицію римлян, які були ворогами Ізраїлю, а тому більшість євреїв, в тому числі і фарисеї, вважатимуть його зрадником. Однак, якщо він скаже, що сплачувати податки Риму не слід, його можуть звинуватити у підбурюванні до заколоту тих, хто виступав проти влади Риму, і тоді іродіяни будуть проти нього. Ісус Христос знав про їхнє лицемірство і про наслідки, які матиме його відповідь. Тому Він відповів на запитання, стверджуючи, що Держава займає важливе місце в житті людей, і що цілком можливо одночасно підкорятися і державі, і Богові. Він попросив їх дати йому гріш податковий, римський динарій, на якому викарбовано зображення римського імператора Цезаря. Показав, що вони є під владою Риму. На монеті є надпис «Тиверій Цезар Август, син Божественного Августа». А тому люди мають сплачувати йому податок. Віддайте ж кесареве кесареві. Віддайте ж кесареве кесареві. Та Ісус Христос нагадав, що влада належить Богу. Віддайте Боже Богові. Віддайте Боже Богові. Люди мають підкорятися і йому також, адже кожен має і політичну, і духовну відповідальність. Почувши це, фарисеї та іродіяни здивувались і, полишивши його, відійшли.